Друзі, всім привіт! Мої вітання на YouTube каналі Черкаський Копач. Бажаю всім миру, здоров'я та успіхів. Ну що ж, я був трішки прихворів, на коп не виїжджав і маю зараз трішки часу, аби записати для вас наступне відео. Це відео буде про чистку монет. Багато людей мене запитують в коментах під відео, як я чищу монети, а отже, я вирішив таким чином їм відповісти і розповісти вам та показати на практиці спосіб, яким я зараз користуюся і як я чищу монети, хрестики, ланцюжки і таке інше. Звісно, моїм найулюбленішим, найкращим, найпростішим та найшвидшим способом чистки був і залишається електроліз. Цей спосіб підходить для всіх видів металів та гарно справляється із поставленим завданням. Відео про таку чистку є на каналі, і я обов'язково залишу під цим відео та в закріпленому коментарі посилання на те, як чистити за допомогою електролізу. Чесно кажучи, я навіть по сьогоднішній день кращого способу не зустрічав. Хоча цей спосіб використовую лише для убитих в хлам монет, а також для монет з наростями та монет з окислами. Але все ж таки якісь рідкісні чи цінні монети я все ж не рекомендував би чистити електролізом, а краще їх віддати майстрові, тобто людині, яка вміє правильно їх довести до потрібного стану за допомогою механічної чистки. Бо без практики ви можете просто знецінити ці монети, перетримавши їх у розчині електролізу і цим самим просто їх убити, знищити. Так от, сьогоднішнє відео буде саме про чистку знахідок іншим способом. Мої друзі, камради поділилися цим способом зі мною. Я вже декілька разів ним користувався. Спосіб працює і зараз поділюся ним з вами. Спосіб реально діючий і по собівартості недорогий. Отже, для чистки нам потрібні от такі ось таблетки або капсули для чистки посудомиючої машини, вартість однієї в районі десяти гривень, автопаста, От така ось вартість цієї пасти в районі двадцять-двадцять п'ять гривень. Та ємність для води. В мене от така ось. Для зручності я ще маю набір от таких ось щіток. От таких ось щіток та шматок повсті. Отже, у нас на чистці сьогодні декілька монет і декілька пломб. От таких ось. Звичайна чистка щіткою з милом не дала потрібний результат. А отже, зараз ми їх приведемо до ладу іншим способом. Таким способом я чищу монети без нароснів і окислів, тому що якщо такі монети е, так чистити, то тоді потрібно дочищати їх механічно за допомогою гравера. Такі монети в окислах та нароснях я чищу виключно електролізом. Коротше, не люблю я механічну чистку, так як е, в мене на неї не вистачає терпіння та нервів шкрябати ту монету чи з грязюки вирізати рельєф. Так, починаємо процес. Отже, беремо ємність для води. Я використовую от таку турку і заливаємо в неї воду. Приблизно один стакан я наливаю і ставлю на вогонь. І довожу цю воду до кипіння. Вода закипіла. Тепер кидаємо туди одну таблетку для чистки посудомиючих машин. Розчиняємо таблетку. Готово, розчинилася таблетка. Так. І закидаємо наші знахідки сюди всередину. Можна залишити, е, знявши з вогню, можна залишити на вогні і кип'ятимо його п'ять-сім хвилин в залежності від забруднення. Е, якщо е, знахідки дуже забруднені, то бувало, що в розчині е, після того, як закипить, залишав на цілу ніч, а зранку вже чистив ці монети.
Ну, так як у нас оці знахідки не дуже брудні, отже, ставлю їх на невеликий вогонь, на мінімальний, хвилин на п'ять-сім. Отже, минуло трішки більше, ніж шість хвилин. Я думаю, цього буде достатньо. Тепер вимикаємо вогонь і залишаємо трішки очахнути нашому, нашим оцим знахідкам, е, оцьому розчину. Вон, бачите, скільки вже видно плаває бруду. Ставимо хвилин також на п'ять-сім, хай ще трішки і очахне, і наші знахідки побудуть у цьому розсолі. Так, ну що ж, я думаю, наші знахідки, наші монети та пломби достатньо відкисли. А отже, починаємо їх чистити. Так, процес весь знімаю від початку до кінця, щоб не було думок, що якимось іншим способом е, ці знахідки було почищено. Тепер зливаємо це все діло. Вон наші знахідки. Висипав їх. І далі промиваю водою, їх охолоджую.
Потім беру ось цю пасту і починаю їх чистити. Чистить можна за допомогою щітки, як такої, так і зубної, але я звик чистити руками. Отже, чистимо. Так, промив я наші монетки та пломби за допомогою пасти. Їх вичистив, водою промив. Тепер їх осушуємо. Їх осушуємо. Ось так поставимо камеру. Так, прибираємо їх трішки в сторінку. Далі беру отаку ось щітку із латунними щетинками і чищу тепер нею. Готово. Знахідки почистив я щіткою і знову їх промиваю водичкою. І далі беру наші монети, наші знахідки і натираю повстю їх. До речі, при бажанні можна використовувати ще пасту Гоя, нанести її на повсть. Я цього не роблю. Ну, вважаю, це вже буде занадто.
Все, чистка завершена. От такий ось тепер мають вигляд наші знахідки, наші піддослідні. Подивіться самі, як виглядає. Якщо бруд десь залишається, типу як на цій монетці, то процедуру чистки можна повторити знову або залишити ці монети на всю ніч у розчині. Тому що бувають такі випадки, що знахідки не відразу піддаються чистці. До речі, хто бажає зберегти патину на монетах, то цей спосіб не підійде, так як патина злізе. Так, зараз фокусуюсь. Ось. Патина злізе і, ну, втратиться назавжди. Тоді потрібно буде наносити самостійно її хімічними речовинами. Ну, коротше, кому як подобається. Бачите, які чистенькі. Можна буде порівняти, які вони були до чистки і які після неї. Ну, коротше, отакі ось результати маємо сьогоднішньої чистки. І, до речі, оцей бруд, який залишився, ще є спосіб, як його зняти, це попрацювати гравером. Або просто закинути ще раз в розчин, і нехай або ще раз прокипить, або побуде в ньому до ранку. На наступний раз уже цього бруду не буде. А якщо ще краще попрацювати латунною щіточкою, то ці знахідки можна довести просто до ідеального стану. Все, друзі, на запитання, як я чищу монети, я відповів. Спосіб, яким нині користуюся, я показав. А ви вирішуйте самі, чи підходить вам такий спосіб, чи ні. Так, чистити монети я нікого не зобов'язую та не змушую. У кожної людини своя думка з цього приводу.
До речі, друзі, якщо я знайду якийсь спосіб для чистки монет кращий, аніж за той, який я показав, то ним з вами обов'язково поділюся. На цьому в мене все. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач, підтримайте це відео коментарем, діліться власними думками та способами з приводу чистки монет. Буде цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. Все, друзі, до зустрічі! Пока-пока!